Чого людина може навчитися від мурах і бджіл? Приповісті Соломона, 6 голова, 6 вірша. Піди до мурахи лінивцю, подивися на дії її і будь мудрим. Нема у неї ні начальника, ні представника, ні володаря, але вона заготовляє влітку хліб свій, збирає під час жнив їжу свою. Або піди до бджоли і пізнай, яка вона працьовита, яку поважну роботу вона виконує. Її труди вживають для здоров'я і царі, і простолюдини. Улюблена ж вона всіма і славна, хоч силою вона слабка, але мудрістю шанована. Доки ти, лінивцю, будеш спати, коли ти встанеш від сну твого, трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як перехожий, бідність твоя, і нестаток твій, як розбійник. Якщо ж будеш не лінивим, то як джерело прийдуть жнива твої, убогість же далеко втече від тебе. Мудрістю і розумом Господнім наповнене все творіння Боже, за що слава й подяка Господу Богу нехай буде віднині і по вічні віки. Амінь.